Що Кабмін погодив пропозицію Міноборони щодо того, аби дозволити добровольцям збивати ворожі безпілотники. І про це повідомив представник уряду Верховній Раді Тарас Мельничук. Ми вам нагадуємо, експериментальний проект спрямований на посилення протиповітряного захисту. Член фракції «Європейська солідарність» нардеп Олексій Гончаренко оприлюднив відповідні подробиці. Зазначається, що до групи ППО можуть входити члени добровольчих формувань, тергромад, особи, які не підлягають мобілізації, а також ті, хто пройшов підготовку та має сертифікат для БПЛА. Групи можуть виявляти, супроводжувати і збивати повітряні загрози. За словами парламентаря, учасники отримуватимуть до 100 тисяч гривень на місяць. Пропорційно участі з місцевих бюджетів це буде відбуватися.
Нас тут ви повідомленнями засипали, куди звертатися, збивати дрони вночі. При цьому це глядачки пишуть.
Так.
Пані, ви прекрасні. А дрони летять так високо, що кулемети їх не дістають, знижуються лише на кінцевій стадії. І що? Ну якось же ж частково достають, і не тільки же ж кулеметами ми збиваємо дрони. Так, військові мобільні групи стільки не отримують. Про це ми вже говорили і ще будемо говорити. Ми вже давно працюємо по шахедах, ДФТГ, тільки ми несемо службу безкоштовно. Про це я теж згадувала, що є вже в нас добровольці, які в тому числі також долучаються до мобільних вогневих груп. Так, анонсували ми вам, анонсували народних депутатів, поки що немає можливості зв'язатися із ним, є проблеми зі зв'язком, на жаль, друзі. Можливо, ще він відновиться, і тоді зможемо детальніше проговорити, а ні, то, можливо, вже наші колеги, я думаю, що продовжать цю тему, тому що мені особисто дуже цікаво, як це на практиці має працювати для того, щоб це було ефективно. Тому що має ж бути не тільки там кількість людей, має бути їхнє забезпечення відповідними видами зброї для того, щоб ефективно відпрацьовувати по цих шахедах. Тому що ми розуміємо, що це відповідь на те, що щоночі на нас летить все більше і більше дронів. Особливо, якщо вирішують там комбіновано по Києву вдарити.